Міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявив, що його країна забороняє в'їзд до країни командувача сил безпілотних систем, яка атакувала саме нафтопровід «Дружба». Йдеться про Мадяра, який, до речі, родом із Ужгорода та є етнічним угорцем. За його словами, напад на нафтопровід «Дружба» – це напад на суверенітет Угорщини. Знаєте, вас хотіла запитати, якими можуть бути дійсно наслідки такого кроку для українсько-угорських відносин, ну і з огляду на етнічне походження того ж Мадяра.
Ну, дивіться, давайте декілька тут важливих моментів, мені здається. По-перше, ну, ми і так бачимо, що відносини між Україною і Угорщиною досить складні. Да? Тобто, я б сказав би, що це е, ще один епізод. І багато в чому ми чудово розуміємо, що це не з через позицію України е, ці, Угорщ... ці відносини так склалися. Тобто, через специфічну, давайте так відмітимо, позицію Угорщини, позицію Будапешта щодо російсько-української війни, е, щодо е, їх контактів, які у них є з Росією, з Білоруссю і так далі. Да? Тобто, і це все накопичувалось, я би так сказав. А, тобто, оця історія, це, як мені здається, стала просто ще черговим а, моментом а, в цій ситуації на фоні історії з нафтопроводом «Дружба» і в цілому переговорного процесу, я б навіть так сказав, який триває, а, ну, який, власне кажучи, ми бачимо, що відбуваються все ж таки певні а, нюанси з цим. А, і плюс а, тут є ще сама ситуація в самій Угорщині. Теж, я думаю, це теж слід відмітити, тому що а, далеко не всі угорці, ми це чудово розуміємо, готові підтримувати той курс Будапешта, який є. Да? Тому що навіть в тому ж Буда- Будапешті, це теж не секрет, висять українські прапори, наприклад, на соборі того ж Святого Іштвана, для прикладу, і так далі. Тобто, і тут позиція самого Будапешта, і от особливо ця історія з Мадяром, мені здається, вона насправді може певним чином резонувати всередині самої Угорщини, тому що там є, скажімо так, політичні сили, які критично відносяться до Орбана, до його політики, і, власне кажучи, в Угорщині знов наближається до чергових виборів, і тому я не виключаю, що це може мати ще всередині оці різні електоральні моменти. Тобто, зрозуміло, що, звіс-, що у Орбана є якась група умовна підтримки, але вона теж не є абсолютною. І, власне, тому тут, знаєте, от за кожна, так, кожен такий епізод, особливо з, скажімо так, етнічним угорцем, тому що для Орбана це ж теж одна з основ його політики, на які вони вибудовують, що от вони там а, намагаються а, згуртувати всіх угорців, які ж опинились за межами зараз міжнародно визнаних кордонів Угорщини і так далі. А тут виходить ось такий якби батл, да, який а, по факту а, ми спостерігали. Тому я ще раз підкреслю, я думаю, що це може мати оця історія з Мадяром ще і внутрішньоугорську а, складову, тобто ту дискусію і, і навіть вплинути на спробу з боку нинішнього керівництва Угорщини робити такий вигляд, що саме вони є там виразниками всіх угорців і так далі. По факту це руйнує оцей, називаємо так, символічну видимість, символічний консенсус, як, на, на якому так багато намагався піарити Орбан, Сіярто і інші очільники правлячої партії там. Були зустрічі української делегації очільника офісу і Умерова по низці арабських країн, країн Близького Сходу, так, і не виключено, що там теж могли б обговорюватися, або такі сигнали передаватися. Зараз от буде їх зустріч з паном Вітковом, який, ми розуміємо, взагалі був дуже активно дотичний до а, і організації зустрічі на Алясці, і після, і, власне, у Трампа він такий дуже, як ми знаємо, дуже наближена особа, а, його бізнес-партнер, але, як бачимо, і його дуже близька людина по багатьом питанням і Близького Сходу, і Росії, і України. Тому от, я не виключаю, що от на, на всіх цих зустрічах насправді, можливо, вже певні обговорення пішли далі, і тут частково ми можемо спиратися на, ну, появу, я б сказав би, певної інформації і в західних ЗМІ про те, що буцімто зараз іде мова про те, щоб зафіксувати якісь, як ми знаємо, гарантії безпеки, які б чітко, ну, було зрозуміло, яка там роль буде Сполучених Штатів Америки, яка роль а, західних країн. А знов-таки ми бачимо, що з'являються, знов-таки, з посиланням на, скоріше, анонімні джерела в західних ЗМІ. А це може бути, як, до речі, теж слід відмітити і якісь вкиди із боку Росії, давайте відмітимо, вони теж можуть це використовувати, але з'являється інформація про те, що а, там пропонується е, зона розмежування між позицією України і Росії, там сорок, сорокакілометрова і так далі, там, і де можуть бути розміщені, наприклад, західні миротворці, там британські чи французькі. Ну, тобто, але це все, ще раз підкреслю, як мені здається, поки що а, така а, показник того, що процес іде, процес обговорення, але ми поки що а, чуємо лише якусь краплинку з цього, або просто певні робочі версії, які, ну, там вкидаються або просто в інформаційний простір з'являються від, там, можливо, і учасників переговорного процесу, а можливо, це просто одна з пропозицій, яка подавалася туди, але не факт, що вона а, була прийнята або а, стала магістральною в обговоренні.
Ну і НАТО спостерігає і остерігається, що перекидання військ у буферну зону послабить східний фланг Альянсу. Натомість Польща висловила занепокоєння, що це зробить її вразливішою до атак. Експерти попереджають, буферна зона може підвищити ризик повторного вторгнення в українські міста. Вашингтон, за даними європейських дипломатів, займе мінімальну роль у гарантіях безпеки України. США, однак, можуть забезпечити супутникову розвідку та повітряну підтримку, оскільки лише вони мають достатні ресурси для моніторингу дотримання мирних домовленостей. Остаточне ж рішення щодо створення зони та формату миротворчої місії поки що ще не ухвалено.
Друзі, ну а далі будемо також щодо дискусійної теми повертатися. Пам'ятаємо, що напередодні відбувалося, які заяви лунали і від Орбана, і загалом від угорських дипломатів. Нині бачимо, що розгорілася суперечка саме щодо командира Мадяра, адже Угорщина заборонила йому приїздити туди, і Польща також підтримала, але в контексті вже самого Мадяра та України. Адже вони зазначили: командира Мадяр, якщо Угорщина не впустить вас на відпочинок, будьте нашим гостем в Польщі. Глава Ем Зе Ес країни Сікорський також зазначив про заборону Угорщини на в'їзд Мадяру. Бачимо, що відповідні утиски вже з боку угорської влади з'являються, адже Угорщина заборонила в'їзд до країни командувачу сил безпілотних систем Мадяру, який є, до речі, етнічним угорцем. Міністр закордонних справ Польщі Сікорський в соцмережі Ікс запросив його на відпочинок у свою країну. Далі цитую. Командир Мадяр, якщо вам потрібен відпочинок, а Угорщина не пускає, будь ласка, приїжджайте до нас у Польщу, запропонував Сікорський. Також він додав, що в той час, як російські ракети сіють смерть у Києві, Угорщина заборонила в'їзд етнічному угорцю Мадяру, який наважиться боротися за свободу України. Голова Ем Зе Ес Польщі також залишив свою пропозицію під заявою свого угорського колеги Сіярто, в якій він пояснив, що заборону на в'їзд до Угорщини ухвалив уряд цієї країни Мадяру у відповідь на завдані удари українськими військовими по російським нафтопереробним заводам, які призвели до пошкодження нафтопроводу «Дружби» та тимчасового припинення постачання нафти до Угорщини. Раніше ж також повідомлялося, що Мадяр назвав голову Ем Зе Ес Угорщини танцюристом на кістках. Він зазначив, що прибуде на батьківщину свого батька вже після угорського політика. Мадяр зауважив, що справжніх мадярів в Угорщині вистачає, тому колись угорський міністр їм набридне. Також Мадяр зазначив, що угорські політики не можуть заборонити йому відвідувати країни Шенгенської зони, бо це не в їх компетенції. Також раніше міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відповів на заяви міністра закордонних справ Сіярто, зазначивши, що якщо російська труба важливіша за українських дітей, убитих Росією сьогодні вранці, це моральний занепад. Сибіга додав, що Угорщина опинилася на хибному боці історії. Також голова Ем Зе Ес України додав, що ми дамо дзеркальну відповідь.